Мої вітання, з вами Крава, і в сьогоднішньому випуску ми будемо дивитися карточки українських футболістів у FIFA вісімнадцять. Перед початком даного відео, будь ласка, вліпіть вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар та підпишіться на даний канал. Також, якщо ви не бачили минулі випуски, посилання в описі є на всі випуски з FIFA десять до FIFA сімнадцять, можете переглянути і там також написати якийсь приємний коментар, вліпити вподобайку та підписатися на канал. А ми розпочинаємо. Let's go! І так, ми розпочинаємо із найнижчої рейтингової карточки в даній версії гри. Це Олександр Зубков, який мав рейтинг п'ятдесят вісім на позиції Ф Р В, С Т, три три по зірочкам у нього. Е, та нічого тут немає такого особливого, тому хочете поставити на паузу, подивитися на його детальні стати. Е, зараз грає за донецький Шахтар, один із лідерів цієї команди. Якби не він, то Шахтар би не вигравав там деякі матчі, він там прям тащив команду, тому переходимо зразу далі до Мирослава е, Славова. В одному із випусків я про нього розказував, можете перейти, подивитися. А ось така в нього карточка, що може виділити, це сила дев'яносто, два три по зірочкам. Зараз він виступає за клуб Марія е, Лозендорф е, в австрійській якійсь лізі, навіть немає якоїсь інформації, я не знайшов особисто. Ось, а в FIFA вісімнадцять він виступав у третій Бундеслізі за клуб е, Чемін, Чемінтезер. Якось так, такий цікава. Цікавий клуб. Ось, переходимо далі. І так, наступний гравець це Олексій Дитятьєв, який тут виступає за Краковію в екстраклясі, має по зірочкам два три, дев'яносто два сила. Ось можемо так показати реальні стати. Зараз він виступає за обласний клуб Іван Київштурм. Ось така, такі стати в нього. Переходимо далі. Олег Кудрик, гравець Донецького Шахтаря в даній версії гри, один два по зірочкам. Е, нічого особливого немає. Зараз грає за Полісся. Ну, як грає, сидить на лаві запасних, бо його е, прибрав, так сказати, Ден Бойко, який перейшов влітку грати за Полісся. Також тут Віталій Федотов. Е, неоднозначно особистість, скажу так вам зразу, бо чого? Тут він грає за СКА Хабаровськ в російській прем'єр-лізі. Е, ось е, по статам можна глянути Agility Balance, доволі прям такий прям неоднозначний, там дивишся карточка бронзу, а тут вісімдесят три вісімдесят сім, ну але це не суть, три три по зірочкам. Зараз він грає де, вгадайте, якщо він родом з Донецька, вибачаюсь, хто родом з Донецька, не всі такі, але е, саме футболісти, які народились в Донецькій області, вони трохи е, махнуті, не всі, повторяю ще раз, бо зараз притягнуть мене за ці слова, а він зараз грає в Кримській лізі. Ось така людинка, і він має російське громадянство, українське, ну коротше, е, типовий малорос. Дай Бог, він там подохне на тих болотах, ось. Е, далі, е, Олександр е, Шевелюхін був в одному із випусків, я розказував, тут він грає за Горнік е, За, е, Замбрзе, ось в екстраклясі два два по зірочкам, дев'яносто один сила.
Е, зараз він є тренером, здається, в команді Легія Гданськ, е, якщо не помиляюсь. Я вже розказував про нього в минулому випуску, тому пере-, обов'язково, хто не дивився минулі випуски, подивіться, це дуже важливо. Далі, останній гравець, який має бронзову карточку, десять тисяч прайс, я в шоці, вісімдесят один pace. Е, гравець Анжи Махачкала, е, який грали тоді в російській прем'єр-лізі. Це Олег Данченко, вихованець, якщо не помиляюсь, з школи Донецького Шахтаря. Зараз йому двадцять дев'ять років, він грає за Луганську Зорю. І, якщо пам'ятаєте, в нього на початку повномасштабної розбилася жінка в Києві в аварію. Ну, вона, я не засуджую, не можна там говорити погано про тих, хто помер, але вона дуже багато у своїх там соцмережах висвітлювала, що ось вона там порушує правила, все нормально. Ну, десь зіграла карма, хоч так не можна говорити, я не засуджую так. Шкода, але Олег Данченко даже, ви пам'ятаєте, була одна історія в нього, що в нього зупинилося е, серце на одному із спарингів, і е, завдяки, я просто не можу сказати, яка команда це була е, під час спарингу, що в нас в, в лікарі в Луганської Зорі не були, е, так сказати, ці медичні пристрої, щоб там відновити серцебиття, а в команди суперників якраз було, якби і завдяки їм вони допомогли е, з цим. І потім він ж належав права, якщо не помиляюся, АЕКу. Ось, і АЕК операцію оплатив, і Зоря, ну, не знаю, чи вона чим не допомогла своєму клубу. Ось, ось такі стати. Переходимо далі до срібних карточок. Let's go! Хотів би вас попросити, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, вліпіть вподобайку та напишіть коментар, бо сімдесят три відсотки дивляться це відео не підписаним. Ось, і просідає трошки активність під випусками, під відео. Тому, будь ласка, для мене це дуже важливо, напишіть якийсь коментар від семи слів, підпишіться на цей YouTube канал та вліпіть вподобайку для просування українського контенту, це дуже важливо. Буду дуже вдячний. І так, срібні карточки у нас розпочинає гравець Іван Петряк, який вчора перейшов в Полісся на правах оренди з Донецького Шахтаря. Тут у нього карточка клубу Донецький Шахтар, чотири чотири по зірочкам, швидкість сімдесят вісім, <laughs> баланс вісімдесят чотири і все решта, ну, не дуже. Переходимо зразу до іншого гравця, це у нас Андрій Близніченко, який грав за Верес в цьому сезоні, вже зараз він як вільний агент. А тут він грав за Кадемір Карабюкспор, ось три два по зірочкам, і тут м, немає чого що виділяти, проста, звичайна е, срібна карточка. Ось далі Василь Кравець у нас наступний на огляді, він грав за Луго, які грали, здається, в другій лізі е, Іспанії, якщо не помиляюсь тоді. Тут також нічого немає що виділяти. Зараз Василь Кравець якраз також перейшов до Полісся ві-, після Дніпра. Ось.
Е, Далі Романчук е, Тарас, який грає за Ягеллонію, він там капітан, він має польське громадянство, також, напевно, має українське громадянство. Просто дуже дивно, що тут йому показують українське громадянство, хоча на екстраклясі зазначається, що він є громадянином Польщі. два-три по зірочкам, е, можна виділити тільки стаміна сімдесят п'ять, і то, напевно, це таке для срібної карточки. Далі у нас тут Борис Тащі, який грає тут за другу Бундеслігу, за клуб Дюйсбург. три чотири по зірочкам, е, вісімдесят два сила можна виділити, ось. Е, і зараз він грає в третій лізі, і в минулому випуску я за нього говорив, переходьте, обов'язково дивіться. Грає за клуб, е, Ецберге, якось так. Е, далі, е, Денис Дедечко, який тут грає за СКА Хабаровськ, два чотири по зірочкам, сімдесят три бол-контроль і сімдесят шість, е, сила в нього. Ось. Е, зараз він грає за клуб Зімбру з Молдови. Е, поки що якось так. <laughs> Чого я так зупинився на Дениса Дедечко, навіть не знаю. Далі, е, Артем Путівцев, який грає за, е, Термаліку, і він досі там грає, він там чуть ли не легенда клубу. Е, вісімдесят три сила можна виділяти, е, сімдесят п'ять джампінг, два три по зірочкам. І нічого такого особливого. Е, далі, Владлен Юрченко, як ми говорили в минулому випуску, що він переходить в Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, і так це сталося. Е, улюбленець, е, Скрипника. Тут він грає за Байер Леверкузен. Пам'ятаємо, що в минулому, в минулій частині гри в нього була бронзова карточка, три три по зірочкам. Що тут можна виділити? Та, напевно, сімдесят чотири agility і сімдесят два баланс, а так то посередня срібна карточка. Переходимо далі. Е, Дмитро Гришко, який грав за СКА Хабаровськ, зараз він завершив кар'єру, в нього останній клуб у двадцять першому році це був Олімпік Донецьк, як зазначає, е, Трансфермаркет. Е, тут там виділити можна джампінг і силу, але то, якщо чесно, то таке якесь для срібної карточки. Далі Ігор Чайковський, який тут грає за Анжи Махачкалу, він грав за Зорю також. два два по зірочкам. Е, вісімдесят два баланс, для, як для опорника доволі непогано. Е, вісімдесят три джампінг і все можна тут по цьому виділити. Ось зараз він грає за першу лігу Буковину, там зайшли інвестора такі солідні. Е, до речі, цей інвестор, він є е, президентом баскетбольного клубу «Прометей» та волейбольного клубу «Прометей». І побачимо, що з цього може вийти. Я щось думаю, що це буде дуже цікавий проект в Буковині. Е, Далі, е, переходимо далі. Валерій Лучкевич, який грає за Стандарт бельгійський, е, доволі непогана карточка срібна, на мою думку. Е, Пейс непоганий, як для правого вінгера, для срібної карточки, не знаю, мені так здається, що це непогано. Е, три три по зірочкам. Зараз Валерій Луч-, Лучкевич грає за Колос Ковалівки. Переходимо далі. Пилип Будківський, у нього тут аж три клуби було. Це Сошо, а, Ан-, е, це Кортрейк, здається, і тут Анжи. Прям три клуби, ого.
Е, отакі стати в нього, е, карточки в нього не мінялися. Якщо бачите сімдесят, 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 то там особливо нічого не мінялось. Е, в другій лізі він грав, все що ось. Е, і отакі стати, можна сказати, що непоганий удар головою та стаміна та сила, і shot power, але це срібна карточка. Ну, для форварда треба трошечки краще, бо сорок сім passing — це, звичайно, біда. Прям дуже сильна біда. Далі, е, Олег Данченко, я забувся нагадати, що у нього дві срібні карточки. Тут в нього, е, я так думаю, апгрейд був, Анжи і Шахтар. Е, ось сімдесят карточка, дивіться, тут уже така більш пристойна карточка виглядає, але все одно це мало. Ну, тут баланс вісімдесят чотири можна виділяти, а так то е, нічого особливого. Далі у нас тут на черзі е, Дмитро Хомченовський, який має дві карточки за Урал і за е, Ягеллонію польську. Ось така в нього карточка. І така доволі м, вже посередня карточка. Це навіть карточка якась, на мою думку, е, якби в нього був нормальний defensive, то можна було б і центр поля поставити, і доволі непогано було б. А так зараз Дмитро Хомченовський допомагає Кривбасу здобути перше чемпіонство в історії У П Л. Я в це вірю, хоч я фанат Динамо, але я в це вірю. Напишіть в коментарях, хто стане чемпіоном У П Л. Дуже цікаво почути буде вас. Далі. Роман Безус, який тут грає за Сент-Трюдент, бельгійський, три три по зірочкам. Е, ну, посередня така карточка. Е, але я говорю, якби був деф, то прикольна була б карточка. От якщо там срібними кубком десь грати, то була б прикольна карточка, щоб пограти в центрі поля. Ось, зараз він грає за Омонію, блистить і може якимось чином десь колись його визвуть в збірну, хоча на його позиції овер багато гравців, класних, молодих, тому я думаю, вже Романа ми не побачимо в збірні, на жаль. Хоча мені імпонує цей гравець, пам'ятаю по виступам в Ворсклі, що він витворяв, і в Динамо було непогані відрізки в нього. Далі, Ярослав Годзир, який тут грав за Урал, і він грав до, за Урал до повномасштабки. Е, він покинув клуб, пам'ятаєте, ми говорили, а ось на днях я бачу нову інформацію, то що він зараз грає за Фенікс, якщо я не помиляюся, вони грають в Львівській області, там прем'єр-ліга Львівської області, якось так називається. Ось. Далі, е- Євген Макаренко, який мав дві карточки за Кортрейк і Андерлехт. Ось така карточка, доволі посередня для лівого бека. А, ні, це Ц Д М, перепрошую, а тут у нього, а тут у нього лівий бек, ага. Е, ось. Як для центра поля непогано, давайте так, дивіться, якщо це центр поля, то це непогана карточка. Якщо дивитися як лівий бек, то стати, ну, такі собі. Зараз він грає з легендарним Артемом Бєсєдіним в е, клубі Ордабаси в казахстанському. Ось з останнього, що було таке цікаве, що вони е, спливали в інфопросторі, те, що вони е, грали, їхній клуб грав проти якоїсь російської херні, але вони е, двоє з цих два українці. Якщо, якщо можете мене поправити, е, наче два українці грають в Ордабасах.
І вони начебто не вийшли грати проти цієї російської хуйні. Далі, е, Роман Зозуля, який вже завершив кар'єру, тут він грає за е, Аба... Альбасета, здається, ну, тут, напевно, неправильно написаний клуб, але якось так, так. вісімдесят два jumping, що можна виділити, і доволі непоганий pace, як для срібної карточки, хоча хочеться завжди більше. Ось, три-три по зірочкам. Зараз е, останнє, що було чути про Романа, це те, що він, як завжди, активно допомагає Збройним силам України. І е, сплила інформація про Євгена Коноплянку, що він завершив кар'єру, і будуть створювати з Романом Зозулею е, футбольне агентство. Дуже цікаво, дуже сподіваюся, що вийде дуже крутий проект від них, е, бо два хлопці доволі розумних, типа, і я думаю, вони точно допоможуть українцям. В, якщо вони будуть просувати європейський ринок, то вони дуже сильно допоможуть завдяки своїм, так сказати, своїм іменам. Ось. На наступний у нас Євген Шахов, він також грає зараз в Казахстані. Е, якщо не помиляюся, він грає за е, не Ордабасти, блін, забувся який клуб. <laughs> А напишіть в коментарях, за який він клуб грає в Казахстані. Блін, з голови вилетів зараз клуб, не буду перевіряти. три-чотири по зірочкам, тут у нього карточка за ПАОК. Е, доволі непогана карточка е, на його позиції. Але особливо тут нема що такого класного виділяти, що там якийсь показник за вісімдесят. Ось, далі ми переходимо. Денис Кулаков, зрадник, грає в Уралі. Да давайте, блін, ще не будемо дивитися за нього. Хрен з тим, хочете, отак поставлю на паузу. Е, ой, поставте на паузу, подивитися його стати, але чому він і на болотах, чому? Е, далі, Максим Малишев, який завершив кар'єру, він зараз, здається, працює е, тренером в юнацьких командах Донецького Шахтаря, якщо я не помиляюсь. Ось, талант, е, жаль, що травми його спіткали так рано, і він не зумів вистрілити, хоча про нього говорили дуже багато приємних речей, багато говорили, що він має бути топовим е, на своїй позиції, там один із найкращих в Україні, а може навіть і буде в Європі якийсь там супер рівень грати, але травми є травми, і, на жаль, його спіткали ці травми. Ось такі стати в нього, три-чотири по зірочкам, нагадаю ще раз, і переходимо далі. Надалі у нас Олександр Зінченко. Якщо в минулій частині він мав карточку м- з П С В, тут він має вже карточку з Манчестер Сіті, Лі е, Цам, потім буде лівим беком, ми знаємо це. І тут доволі прям багато стат за сімдесят, і ти такий дивишся, вау, прикольно, непогана карточка. Якби він отримав в цій частині якусь спешалку, то це було б вау, прикольно. чотири-три по зірочкам. Е, коротше, для мене це прикольна карточка. Далі, е, нас на черзі Микита Шевченко, який зараз грає за Олександрію. Е, тут він виступає за Донецький Шахтар, ось така в нього карточка. Переходимо відразу далі, бо про, про воротарів дуже мало чого говорити, бо тут стати прям, ну, якісь такі. Немає е, стат детальних для воротарів. Далі, Олександр Рибка, також один із воротарів, легендарний воротар для українського футболу. Ця бійка з Максимовим, коли він був молодий. Далі цей допінг, е, допінг-тест, який він провалив. Далі, як він грав за Динамо і за Шахтар, легендарний воротар. Е, тут він грав за Академір Карабюкспор разом з Євгеном Селезньовим.
один-два по зірочкам. Зараз він грає за Оболонь. Ну, як грає в запасі. Я поки що, якщо не помиляюсь, він наче ні разу не виходив в даному чемпіонаті. Можете направити в коментарях, звичайно. Далі, Євген Селезньов, якого ми тільки що згадували. Тут у нього дві карточки, якраз той клуб, який ми тільки що говорили. І е- Аксіхар Беледіспор. <laughs> Ці турці, туреки, звичайно, у них все на спорт закінчується. Ось, вісімдесят два хедінг, е, доволі непогано, а так то нема нічого, пенальті вісімдесят і все. Е, ось, е, як ви знаєте, Селезньов в минулому році завершив кар'єру, був матч такий в Ужгороді, благодійний матч, збирали гроші для підтримки Збройних сил України. Е, і зараз він там займається е, в Дніпрі, якщо не помиляюсь, він там якийсь там спортивний а-ля агент, директор, щось допомагає з трансферами. Дай Бог, щоб в Євгена все вийшло. Ось, переходимо далі. І остання срібна карточка перед золотими — це Тарас Михайлик, про якого ми мільйон тисяч разів говорили в минулих випусках. Обов'язково подивіться минулі випуски, щоб якось просувати вище. Тут він грає за Локомотив, але зараз він в Луцьку допомагає армії, в нього дуже багато зборів, він на всяких турнірах залучений, допомагає. І це тільки те, що я бачу в інтернеті, але я впевнений, що він там за межами інтернету ще більше допомагає нашим воїнам. Ось така в нього карточка, два-три по зірочкам, а ми переходимо до золотих та special карточок. Let's go! Тож, переходимо до золотих карточок, і з найнижчим рейтингом золоту карточку має Руслан Маліновський, який тут грає за Генк, який є неймовірно виблищував в ті часи в бельгійському чемпіонаті. Він, здається, тоді став чемпіоном з Генком. Ось такі в нього стати. Доволі пристойна карточка, не вистачає пейсу. І десь, може, четвертої зірочки на фінтах, доволі було б непогано. Але longshot вісімдесят, Electronic Arts, ви дуже сильно помиляєтесь. Але в нього є ще inform. Давайте глянемо на inform. І тут прям, зараз я вам трошки опущу, щоб ви були, також було видно вам. Ось. І дивіться, яка тут така карточка. Тут дуже така симпатична доволі карточка виглядає. Тут і powershot такий опцаца, і longshot опцаца. І прям, оце прям довольно класна карточка, за яку я б навіть зараз пограв би. Шкода, що у Маліновського немає ні одної якоїсь special карточки нормальної. Е, і це дуже шкода. Е, зараз він грає за Дженоа італійську. На початку сезону він ще трошечки грав. Ну, я не грав, він був з Марселем, але влітку він зразу перейшов в Дженоа. Ось, тому переходимо далі. Далі у нас Віктор Коваленко, золота надія українського футболу, як говорили люди, Golden Boy наш. Ось таку має непогану карточку. Четвер... Четвертої зірочки на фінтах було б ще б, і було б прекрасно. Таку класно мати карточку під еволюцію зараз. <laughs> Ось. Е, зараз він грає за, м- здається, Емполі, якщо не помиляюсь. Е, і доволі непогано у нього такі були відрізки, нестабільний він. Це його така головна характеристика, те, що він нестабільний, на жаль. Переходимо далі. Богдан Бутко, який грає за Зорю. Вчора е, Це я записую тринадцять часа та дванадцять часа, коли грала Зоря проти Динамо, Бутко був один із ініціаторів тих, хто не вийшов на матч, бо їм не виплатили преміальні за Єврокубки та за бронзове місце в чемпіонаті України. Е, типу, <laughs> яка ситуація для Зорі з гравцями, що вони не вміють якісь знайти спільні, блядь, е, мову з ними. Як це можна не знаходити з лідерами команди, які вам робили результат в минулому сезоні, що це не заплатити гроші? Ну, це якось для мене абсурдно чи що, але це такі реалії українського футболу, напевно, мені треба просто звикнути і виключати цей романтизм. Ось така в нього карточка за Донецький Шахтар, тут він грає два-три по зірочкам. І доволі непогана така карточка. Переходимо далі. Сергій Кривцов. Ми розповідали по минулому випуску, що він грає за Майамі, і зараз також він грає за Майамі. І там був один такий хайлайт, е, в мене в телеграм-групі, я може скину якраз. Е, також підписуйтесь на мій телеграм. Там багато чого цікавого буде, може буде скоро кубок прогнозистів. Ось, хто побачить до цього моменту, от буде цікаво, чи ви додивилися до цього моменту, чи ні. Ось, е, напишіть обов'язково. Ось така карточка в нього доволі непогана. От пейсу би ще трошечки, і б ще було ляпота, красота. Е, ну і баланс би, agility. Ладно, трошечки треба відправити блоком <laughs> карточку далі. Е, Дмитро Чигринський якраз також недавно висвітлювався в українському інфопросторі. Те, що е, в нього його відзаявили від е, заявку У П Л від Шахтаря, те, що у нього травма. Е, і тут він грав за АЕК Афіни, е, зараз він грає за Донецький Шахтар, відповідно. Е, вісімдесят сім сила, і це прям вау! Але дивився на, на всю карточку решти, я такий думаєш, а, ну ладно, типова така карточка сімдесят п'ятого рейтингу. Далі. Олександр Кучер, який тут грав за е, Казіспор, я навіть забув, що він там грав. Е, ось така в нього карточка. Знаємо, що він був тренером Металіста та СКА Дніпро один. Зараз він відпочиває від того футболу. Але не забувайте, будь ласка, не хейтіть Кучера, бо друге місце зайняти в чемпіонаті це не так то й легко. Який не був би наш чемпіонат. Не треба недооцінювати даного тренера. Далі. Іван Ордець, свинота, тварь, е- е- найкращий друг е- Роми цього. Сам більше не пам'ятаю всяких гівнюків, блядь. Той, що був в, на Інтері, в Меого, Ка... Кадемін, вот. Е, найкращий друг Роми Кадеміна. Е, два таких е, малоросіка е, типових. Ось, е, сидить десь там бохом, да нехай зламає ногу. Я бажаю, от щиро бажаю, щоб Іван Ордець зламав ногу і закінчив з футболом, щоб не позорив українську націю. Далі, е, Денис Бойко, тут він гравець е, Бешикташа, е, три два по зірочкам. Ой, три один по зірочкам, перепрошую, один на скілах, три на е, Віксфут. Ось така в нього карточка, Ден Бойко. Е, дуже шкода, що у нього не вийшла міжнародна кар'єра. Він був і в Бешикташі, і в Малазі. Е, не вийшло, хоча в Україні він виблискував, на мою думку, особливо в Дніпрі, це було його, і в Кривбасі, пам'ятаю його молодим, прям, це було просто конфета, не верта. Далі, Євген Коноплянка, який тут грає за Шальке, чотири чотири по зірочкам, класна карточка. Шкода, що немає ніякої спешалки, як в минулих частинах в нього було.
Е, що про нього можна сказати, я вже говорив. Е, Роман Зозуля, е, з ним будуть робити по тій інформації, яка є, може це вкид, може не вкид. Або я надію, що це щира правда, що так і буде, що Євген може трохи набрити йому футбол, може він і закінчить кар'єру і стане якимось там агентство створить. І це, я сподіваюся, що це буде здорове агентство, не таке, як у Шаблія, що вони будуть реально давати розвиток якийсь футболу е, українським футболістам і будуть думати в першу чергу за футболістів, а не за, за те, щоб заробити десь там гроші і спокійно може, як Шаблій, там з російськими там помийками контактувати і в них брати гроші. Ось, е, переходимо далі. Е, Андрій Пятов завершив кар'єру, зараз він е, тренер голкіперів, здається, в Донецького Шахтаря, якщо я не помиляюсь. Ось така в нього карточка. Е, шкода, що немає інформів, як у минулій частині. Обов'язково дивіться минулу частину, я їх буду рекламувати. Е, Євген Селезньов, ми дивилися в срібних карточках, але він мав отакий мотим за те, що це здається мотим, якщо я не помиляюсь. Е, це, здається, або Кубок Туреччини, або Суперкубок е, Туреччини, бо він там і там забивав, я пам'ятаю, але мені здається, це був Кубок Туреччини, там, де не виграли. Е, ось такі стати, трошки йому поправили пейс, але, ну, в цілому карточка, ну, не дуже. Якщо, хоча, може, якщо кинути Хантера, е, а ну, давайте подивимося, навіть от перший раз в історії зробимо таку. Навіть якщо Хантера не кидаєш, то, ну, таке, таке, таке собі. Ось, переходимо далі. Тарас Степаненко, на жаль, травмований, не допоможе збірній Україні проти Боснії. Ось, е, ось така в нього карточка. До речі, напишіть в коментарях, з яким рахунком завершиться матч Україна-Боснія. Може, якщо хтось вгадає рахунок, то я йому там скину умовних сто гривень, а може ні. Пишіть в коментарях, чим більше коментарів. Якщо буде багато коментарів, реально якийсь буде розіграш. Якщо буде один-два розігр... коментаря, то вибачайте. Ось, ось така карточка. Зараз він грає за Донецький Шахтар. Хоча хочеться, щоб десь поїхав, пограв в якійсь навіть Бельгії Тарас Степаненко, щоб відчув трошки цього м- смак європейського футболу. Далі у нас Ярослав Ракицький, який має дві карточки в даній версії гри. От така у нього золота карточка, він зараз грає за Донецький Шахтар, не забуваємо. Ось, в минулих випусках я за нього дуже багато говорив, тому передивіться, кому не тяжко, буду дуже вдячний. І отакий мотим він має, дивіться, тут мотим прям виглядає, давайте я зараз трошки вам піднімлю. Мотим виглядає прям тут дуже гарно, от прям достойна така карточка виглядає. сімдесят вісім pace, дев'яносто один defensive, ой, вісімдесят шість defensive, виходить, все правильно. Ось, і ти прям так дивишся, блін, прикольна така карточка. Ось, але, на жаль, на жаль, одна така була лише карточка. Далі, Андрій Ярмоленко, який має дві золоті карточки, це Вестхем і Боруссія Дортмунд. Він якраз перейшов з Вестхема в... О, ні, це, здається, він в Вестхем перейшов літом. Це були, та, це літом він перейшов в Вестхем, а тут у нього карточка Боруссія Дортмунд, він якраз в останні дні, там, в двадцятих числах переходив в цей, у Борусію, з Динамо відпустили нарешті. У нього була отака карточка. Ось, е, доволі непогана карточка. п'ять на фінтах, вау. І два на слабій нозі. Я пам'ятаю, навіть грав за цю карточку. У мене якраз на PlayStation чотири я собі збирав Борусію Дортмунд спереді, бо був Ярмоленко. І знаєте, що яка в мене була карточка? У мене була ось така карточка Ones to Watch. Блін, шкода, що Electronic Arts прибрали це промо. Напишіть, чи це було круте промо. Я вважаю, це було дуже круте промо, бо у тебе там карточка якось качалася, вона у тебе до кінця сезону могли прокачуватися. Ось, була в мене така карточка Ярмоленка, Ones to Watch я собі купив. Думав, що Ярмоленко ще пару інформів отримає, як отут інформ він отримав, але шкода, це було лише два інформа, і тут прям прикольні карточки. Прям на початку гри було прям насолода грати за Ярмоленка, попри те, що у нього було дві, е, дві зірочки на слабкій нозі. Далі переходимо. Марлос, українець, козак. Ось у нього тут дві карточки було. Е, Бразилія, Україна, він тут поміняв громадянство. Е, доволі непогана карточка, але я б цю карточку використовував би, наприклад, не на фланзі, а десь на центральному атакуючому півзахиснику, доволі була б непогана карточка. Далі у нього тут була така карточка інформа, ось ми дивимося, давайте зараз вам опущу тут так трошки. Ось такий у нього був інформ, такі стати, доволі прикольно дивишся. Далі. Ще один інформ, ще таки дивишся, ого, прикольно, п'ять три по зірочкам, а дефолтня, а, дефолтня у нього теж п'ять три. Ось, п'ять три, дивишся, вау, прикольно, далі, мотим, такі думаєш, вау, прикольно, куди ж краще, а куди ще краще може бути, у нього далі тут тоц. Це, здається, був один із перших тоців е, українських, якраз з У П Л, якщо я не помиляюсь. І тут прям шикарний тоц, п'ять три по зірочкам. І скільки він коштував цей тоц? Давайте глянемо. Цей тоц коштував шістдесят вісім тисяч, але я думаю, що він може навіть і більше коштував. Давайте зараз глянемо, скільки він там в періоді коштував. Е, ні, він якраз, ну, максимум його було, дивлюсь, зараз триста тисяч, але це, напевно, переводили монетки, так дивлюсь, бо PlayStation і Xbox навіть нічого я вам не показував. От тут така, да, напевно, переводили монетки за рахунок нього. Ось, ось такий у нас топ. І останній гравець, звичайно, звичайно, Андрій Миколайович Шевченко. Три ікони у нього було Middle, Baby, Middle і Prime. Ось. І в нього Middle дешевше був, чим Prime, ой, чим Baby. чотири три по зірочкам. Шкода, що не дали праймовому там чотири чотири, блін. Була прикольна карточка, така, дивишся, о, прикольно. Давайте подивимося детальні стати, отак я вам підніму. От це Бейбік. Бейбіка, можете поставити на паузу. Далі тут е- це Middle, ось. Е- і тут прям прикольний е- Prime карточка Шевченка. Ось. Якщо набирається під цим випуском, наприклад, десь сорок лайків, відразу виходить наступний випуск. Тому я дуже чекаю на вашу підтримку. А так, то бажаю всім приємного вечора, мирного неба і до нових зустрічей. Bye-bye!